Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується дипломна кваліфікаційна робота на тему «Розробка програмного забезпечення для обліку та керування замовленнями у мережі кав'ярень». Метою роботи є розробка програмного забезпечення, яке базується на клієнт-серверній архітектурі та дозволяє здійснювати операції, пов'язані з обліком та керуванням замовленнями у мережі кав'ярень. Об'єктом дослідження виступає керування мережею кав'ярень. У свою чергу предметом дослідження є програмне забезпечення для обліку та керування замовленнями у мережі кав'ярень. Для досягнення поставленої мети було розглянуто стан ринку кав'ярень та існуючі методи управління в цій сфері, проведено дослідження особливостей мережі кав'ярень для визначення ключових бізнес-процесів, які потрібно оптимізувати. На цій основі розроблено програмне забезпечення для автоматизації управління кав'ярнями з урахуванням потреб оптимізації бізнес-процесів та підвищення ефективності управління. Додатково здійснено експериментальне дослідження та тестування розробленого програмного забезпечення для підтвердження його ефективності та придатності для використання в практичній діяльності. Під час аналізу предметної області було визначено ключові бізнес-процеси, пов'язані з функціонуванням мереж кав'ярень, в результаті чого сформовано набір функціональних вимог до системи, які спеціалізуються виключно на роботі кав'ярень. Додатково чітко окреслено межі відповідальності користувачів у системі, а також досліджено питання забезпечення надійного функціонування системи та конфіденційності даних. Наступним було здійснено огляд та порівняння існуючих рішень, які показали, що здебільшого подібні рішення є достатньо перевантажені надмірним функціоналом, з чого випливає важкість обслуговування та високі витрати на впровадження, що здебільшого є критичним для представників малого бізнесу. Також суттєвою проблемою є складність використання, що зумовлена відсутністю інтуїтивно зрозумілого інтерфейсу. Тому розроблюваний застосунок має вирішувати ці проблеми, надаючи можливості автоматизації обліку та керування замовленням у мережах кав'ярень, уникаючи надмірності функціоналу, за рахунок чого знижуються показники важкості впровадження та обслуговування, а також підвищується рівень доступності системи для недосвідчених користувачів. Основним інструментом розробки є мова програмування. Серед популярних мов програмування, які надають можливості розробки подібних застосунків, було порівняно C-Sharp, JavaScript, Python та P H P. В результаті порівняння лідируючу позицію зайняв JavaScript, виходячи з низької складності розробки, високого рівня швидкодії, гарної масштабованості та підтримки асинхронного коду. Додатково за рахунок використання TypeScript надається можливість строгої типізації. Вирішальним чинником на користь JavaScript стала можливість використання цієї мови як на клієнтській частині застосунку, так і на серверній. Далі представлений інструментарій, використаний в ході розробки складових систем. Розробка клієнтської частини здійснювалася за допомогою бібліотеки React, мови розвитку Hypertext версії п'ять, фреймворку Tailwind C S S для стилізації компонентів інтерфейсу, бібліотеки Framer Motion для надання ефектів анімації сторінкам проєкту, React Router у якості засобу для створення системи маршрутизації та React Redux для забезпечення зберігання глобального стану застосунку. Серверну частину розроблено з використанням фреймворку Nest точка J S.
Type O R M використано для зручної роботи з базою даних, а системою керування базою даних слугує PostgreSQL. Цей набір інструментів задовольняє усі вимоги, які виникали під час розробки системи. Так як система є вузько спеціалізована, передбачено дві ключові ролі – бариста та адміністратор. Баристі надається обмежений рівень доступності, здебільшого це операції, пов'язані з переглядом різної інформації, за винятком можливості створення замовлень та оновлення кількості запасів. Додатково є робота з касою кав'ярні. На слайді представлено use case діаграму функціональних вимог для ролі баристи відносно різних сутностей системи. Цей набір функцій дозволяє забезпечити основні потреби баристи під час роботи. У свою чергу, роль адміністратора передбачає наявність необмеженого доступу до будь-якого функціоналу системи в межах власної мережі. На слайді представлено use case діаграму функціональних вимог для ролі адміністратора відносно різних сутностей системи. Усі перелічені функції дозволяють здійснювати повноцінне керування усіма складовими мережі кав'ярень, починаючи від категорій та завершуючи точками продажів та баристами. Програмне забезпечення для управління та обліку мережею кав'ярень є повноцінною системою, яка надає можливість створювати та керувати безліччю повністю ізольованих одна від одної мереж. На слайді представлено відношення між сутностями системи. Тож, розглянемо концепцію реалізації ізольованості мереж кав'ярень у системі. Унікальною сутністю є адміністратор, він уособлює у собі мережу, який має доступ лише до власних барист та кав'ярень, що дозволяє об'єднувати їх в одне ціле. Додатково за адміністратором закріплюються категорії, так як вони поширюються на всю мережу, незалежно від обраної кав'ярні. За кожною кав'ярнею закріплюється перелік позицій меню, інгредієнтів та замовлень. У свою чергу за кожною позицією меню закріплюється рецепт та знижка. Крім того, за кожним замовленням закріплюється перелік складових позицій, а також за кожним баристою закріплюється перелік робочих змін. Цей перелік відношень дозволяє повністю ізолювати мережу кав'ярень, виключаючи будь-які ситуації з перетином інформації між мережами. Логіка роботи серверної складової системи забезпечується наявністю чотирьох основних контролерів, які забезпечують систему маршрутизації. Функціонування цих контролерів забезпечується використанням в сервісі для роботи з логікою відповідної сутності системи. На слайді представлена схема взаємодії контролерів та сервісів. Контролер адміністраторів та барист надають доступ до функціоналу цих ролей. Контролер A U S забезпечує можливість автентифікації, реєстрації та відновлення доступу до облікового запису. Контролер статистики дозволяє адміністраторам мереж отримувати ряд статистичних показників діяльності. На цьому слайді представлено систему захисту маршруту серверу для запобігання несанкціонованому доступу до даних. Вона передбачає три рівня захисту. Першим є J W T Guard.
Цей шар захисту заснований на Guards, який здійснюється авторизацію користувача шляхом вилучення J W T токену з переданого у запиті хедеру, який несе у собі інформацію про ідентифікатор, ім'я, роль та пошту користувача. У випадку з баристою ще ідентифікатор адміністратора та додавання його у тіло запиту. Наступним шаром є Roles Guard, також заснований на Guards, який вилучає з тіла інформацію про роль користувача та здійснює перевірку на доступність до обраного маршруту. Заздалегідь до кожного маршруту у метадані було додано інформацію про доступність відповідним ролям. Кінцевим етапом є AdminGuard. Коли доступ до маршруту надано, під час здійснення запиту до бази даних відбувається додаткова перевірка наявність такого запису у межах мережі кав'ярень, до якої належить користувач запитуваного ресурсу, шляхом включення інформації про ідентифікатор адміністратора, фактично мережі. Таким чином, у разі непроходження першого етапу буде надіслано відповідь з помилкою «не авторизовано» та відмовлено у доступі. В протилежному випадку відбудеться розшифровка токену та додавання до запиту даних, після чого відбудеться перевірка приналежності до дозволених ролей маршруту, а далі до мережі, дані з якої потребують дії. Принцип роботи клієнтської частини програми заснований на виконанні асинхронних запитів до сервера, що дозволяє швидко і ефективно обробляти дані. Асинхронність дозволяє уникнути блокування клієнтської програми під час очікування відповіді від сервера. Кожен запит обробляється окремо, і клієнт може продовжувати виконувати інші дії, не чекаючи завершення запиту. Це робить роботу з даними більш плавною та ефективною для кінцевого користувача. Приклад подібного функціонування представлено на слайді у вигляді діаграми послідовності процесу створення замовлення з розрахунком готівкою. На слайді представлено базовий шаблон проєктування робочих сторінок застосунку, який побудовано з урахуванням наступних чинників. Це потоки взаємодії користувачів з системою, зліва направо, згори донизу. Також обізнаність користувача у подібних системах, а саме система має бути інтуїтивно зрозуміла, щоб користувач з легкістю міг розібратися, як працює система без сторонньої допомоги. Обов'язковим є кольорова схема, яка має забезпечити мінімальне навантаження на зорові рецептори, тому кольори застосунку мають здебільшого у темних тонах, лише елементи керування можуть виділятися світлим. Далі наведено приклади графічного інтерфейсу застосунку, побудованого на базі розробленого шаблону. З представлених скріншотів можна зробити висновок, що клієнтська частина повністю відповідає визначеним вимогам та функціонує коректно. Додатково було проведено тестування серверної частини застосунку. Тестування A P I програмного продукту було здійснено за допомогою Postman. Для цього було створено набір тестів для усіх маршрутів з використанням різних наборів даних. Здійснення кожного запиту супроводжувалось паралельною перевіркою відповідності отриманих даних до бази даних. Результати тестування представлено у вигляді чек-листу. Таким чином було підтверджено коректну роботу усіх маршрутів серверної складової системи, відповідно до їх призначення.
У результаті виконання бакалаврської дипломної кваліфікаційної роботи було виконано програмну реалізацію системи для керування та обліку замовлень у мережах кав'ярень. Для досягнення головної мети було виконано ряд задач. На слайді представлено їх перелік та порядок виконання цих задач. Таким чином, розроблена система відповідає всім вимогам та виконує всі необхідні функції. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра повністю виконано. На цьому презентацію завершено. Дякую за увагу.